Харківські катакомби – одна із найзагадковіших і дивних сторінок історії міста. Скільки легенд, чуток, домислів, горе списаної з цього приводу літератури. Треба сказати, що чутки про таємничі ходи під Харковом ніколи не вмирали. Ще на початку минулого століття, коли хто-небудь з харків'ян раптово багатів, народний поголос приписувала це скарбам, нібито лежачим в підземеллях. У середині дев'ятнадцятого століття під час пожежі на Мордвинецькому провулку на очах у натовпу, що зібрався під землю, провалився кінний жандарм. Коли перелякані люди його витягли з глибокої ями, виявилося, що з неї йде таємний підземний лаз. Влада запропонувала двом засудженим до смерті злочинцям за помилування пройти по знайденому ходу і знайти, де він закінчується. Три дні ходили підземеллями і нарешті, зламавши підлогу, вийшли в церкві Святого Миколая. Про побачене в таємних ходах помилувані злочинці говорили вкрай мало і неохоче. Вдалося дізнатися лише, що в підземеллі вони знайшли великий кам'яний стовп, навколо якого стояли дванадцять стільців, а на столі лежала розгорнута книжка з передбаченнями людських доль.
Харків – одне з найбільш містичних міст України. Згідно з переказами, тут майже в кожному старовинному будинку мешкають примари. З привидами дійсно доводилося стискатися багатьом харків'янам. Так, студенти театрального факультету університету мистецтв розповідають про даму в білому, яка іноді з'являється в коридорах цього навчального закладу. Студенти-театрали часто репетирують по ночах в порожніх аудиторіях. Дивні зітхання, стуки, скрипи вже стали для них звичними, але часом трапляються і по-справжньому лякаючі події. Разом на очах у кількох студентів почала кипіти вода в чайнику, який ніхто не вмикав.